Ну що, шановні друзі, зараз ми кладемо клеймо. Розумієте, так? Зараз будемо класти клеймо. Тому трішечки треба накалити для клейма. Ось, зараз кладемо клеймо, а потім вже будемо робити термічку. Все в процесі. Глоточок броварика, шановні друзі. За ваше здоров'я. Ось так. Надіюсь, трішечки видно, може вам. Пічечка працює. Все, як кажуть, гаразд. Так. Зараз накалюємо. Ну що, отаким чином. Так, клеймо є. Це саме основне. Так, ну що, шановні друзі, ось так ось він. Блін, гаряче. Трошечки пальці попік. Ось так ось він виглядає. Він є рівнесенький. Є ось тут, якщо ви бачите, є ось така лінза. Він тут рівненький. Ось так. Він тут рівненький. Є клеймо. І зараз будемо термічити. Ну що, тепер закалюємо. Вперед. Кладемо клиночок. Так, в мене в цій баночці, ось цій баночці Від броварика німецького, літрового є масло переробка. Тобто переробка масло з трактора злите, перероблене. Саме класне для термічки для закалювання клиночка. Саме то. Так, ну що, поїхав, трішечки вас пущу. Так, ну що, погнали потихесенько, потихесенько. Зараз будемо. Нехай накалюється. Ваше здоров'я, шановні підписники мого каналу. Так, трішечки ми чекаємо, зачекаємо. Так, зараз таким чином накалюємо. Ось бачите, якщо видно, але ще трішки треба зачекати. Хай накалюється. Добре би був мощніший, треба буде підключити мощніший балон, мощніший тиск. Вже думаю, слідущого тижня вже підключу, щоб було легше працювати. Ну, у нас є допоміжний, можна трішечки додати. Я думаю, не помішає. Ось таким чином. І ми трішечки допоможемо. Ось таким чином.
Сильніше. О, і нам допоможе. Бачите, так? І буде супер. Ось такого воно має бути. Але треба балончик. Бачите, так? Балончик треба підключити. І все буде гаразд. Бачите, так? В пічці воно сильніше йде. Ну нічого, підключу на слідуючий тиждень балончик. Ось таким чином, бачите, так? Я думаю, буде достатньо. Є. Є. І сюди його мочимо. Чуть вікно привідкрию. Ось так. Бачите, так?
Це можна виключати. Так. Ось таким чином, я думаю, все буде гаразд. Так, беремо тряпочку. Так. Я думаю, достатньо. Все. Я думаю, зараз ми провіримо, чи все гаразд. Повитираємо. Так. Це поки що в сторону, бо тут бризки пішли від масла. Бо коли окунали масло, то бризки пішли навколо. Так. Є. І ми зараз провіримо елементарним моментом. О. Напильник не залишає. Знімає масло, напильник не залишає. Це тіш. Так. Ну, не залишає. Так що все добре. Ніж закалений. Так. Він уже не згинається. Тобто вже закалений, він уже зігнутися ніяк не може. Так, далі буду зараз наждачним папером його проходитися.
І ви вже побачите. Так, ну що, клиночок закалився. Все гаразд. Зараз буду вручну наждачним папером, соточкою. Буду потихесенько з ним працювати. Трішки вас опущу сюди. Так, це у нас соточка. Бачите, так? Беремо напильничок, щоб нам було зручніше. Ось таким чином на напильничок одягаємо, закручуємо, бачите, так? І процесом пішли його рівнесенько, не спіша будемо приводити вже вигляд такий, як він має бути, розумієте, так? Ось тако соточкою, по чуть-чуть, потихесенько ми знімаємо і заодно підточуємо його, заточуємо в одну сторону, тобто туди допереду. Рівненько таким чином ми працюємо. Ось тако. Не спішучи нікуди. Ручна робота, як казав один гуцул старий, нам допоможе. <laughs> Так що такі, шановні мої друзі, підписники, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну, хто може поставити і дізлайк, то така справа. Але ви знаєте, я за вподобайку. Тобто таким чином ми потихесеньку Його спрацьовуємо. Зараз я вам відкручу, знімлю звідси. Трішки вам покажу. Так, ну ось так. Ось поки що він виглядає. Але це ще попереду. І саме цікаве, беремо наждачечку чуть меншу, за плотністю 240. Я думаю, буде достатньо. І ось таким чином акурат кладемо сюди. І ось таким чином, ось тако акуратно, не спіша, ось тако знімаємо. І нам весь рельєф кування він нам покаже. Розумієте, так? Ось таким чином. Ось тако. Бачите, так? Ось так. Він поки що виглядає. Ось так. І вся краса кована на ньому збережеться. Розумієте, так? Ну, коли вже пройдуся на войлочному крузі, коли вже завершу цей клиночок, і вам уже покажу кінцевий результат. Світло трішки відбиває. Ось так ось, бачите? Ось так це бирчак. Тобто ось так ось є тут, бачите, з цього боку лінза. Ну, він ще в процесі роботи. Це такий подібний, що я був розігрував. Там декілька було розіграшів назад. Якута бирчак. Так що Ось так ось. Ну, процес ще йде. Це дуже класний, він буде різати м'ясо, рибу тим більше. Розчищає, чистить, ріжить тоненько, гарно, класно. Якщо стругаєте там деревину, дуже класно, ну, виходять там на хто займається бушкрафтом, там для розпалки. І досить класно буде працювати. Ну, я вам уже в процесі покажу. Так що поки що клиночком зараз займаюся, а потім уже вам покажу готовий клинок. До зустрічі, до слідуючих відео. Ставте вподобайки, ви знаєте, підписуйтесь на канал. До слідуючого відео. Всім пока-пока.